Обрання секретаря міської ради.
Лічильну комісію потрібно.
Зараз.
Так, ми знаємо.
Зараз. Ще не встиг. Обрання секретаря міської ради. Того, щоб обрати секретаря міської ради, секретар міської ради згідно закону України про місцеве самоврядування обирається таємним голосуванням. Для того, щоб провести таємне голосування, Василь, прошу.
Щоб провести голосування, потрібно обрати склад лічильної комісії. Пропозиції.
Склад лічильної комісії. Ми попередньо десь на фракції розглядали, що три члени лічильної комісії.
Не менше трьох, так.
Які будуть пропозиції?
Немає.
Вредника.
Вредник Василь Романович. Друга пропозиція.
Черкас.
Гунчак.
Визначити, хто голова комісії.
Більше пропозицій нема.
Нема.
Заперечень теж нема. Тепер, хто буде головою комісії? Ну,
Заступник.
Голова вредник.
Ні,
Голова вредник.
Є інші пропозиції? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб лічильну комісію очолив Вредник Василь Романович, членами були Черкасов і Гімчак, прошу голосувати. Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Для того, щоб ми...
Просимо до роботи лічильну комісію. Тут є бюлетні, проштамповані.
Для того, щоб ми почали
Є, я все зробила.
Лічильну комісію просимо підійти сюди, до стола,
Протоколи заповнити.
оглянути протоколи.
Знайомити нас.
Гончара Петра Васильовича.
Секретаря міської ради.
Секретаря міської ради Гончара Петра Васильовича. Це моя пропозиція.
Тепер Гончар, виходить, в лічильній комісії.
Ні,
Гончар.
Але прошу лічильну комісію.
Але лічильну комісію, перш за все, хочу, щоб ви пішли, глянули протоколи, потім підписалися на бюлетень. І ми почали голосування.
Перший протокол засідання лічильної комісії. Нехай вони візьмуть.
27 бюлетнів, не перераховані, підписи є голови комісії і секретаря комісії. Порядок нашого голосування. Ставити відмітки, тут є два, за і не підтримує кандидат. Тобто в тому квадратику ставити свої відміточки. Бюлетні будете отримувати там біля входу в кімнату. За отриманий бюлетень ви підписуєтеся. Щоб не було питань, сказав, що дали, не дали, все решта. Добре? Прошу помаленьку.
Давайте по алфавіту.
Петро, маєш 3 хвилини, народ.
Та в разі потреби.
Він не встиг до магазину. Я зараз свою кандидатуру, Петро, я свою кандидатуру. Де комунал? Яка різниця?
Я висуваю свою кандидатуру. Петро, зараз підтримай мене. Кажи, бо я висуваю свою кандидатуру. Петро,
Ви не голова
Ти не висуваєш, ти не маєш права.
він підтримає.
Він мусить
Він підтримає.
Протокол номер 2 засідання лічильної комісії Бережанської міської ради. Значить, присутні 26 депутатів плюс міський голова. Так, порядок денний про результати голосування на посаду секретаря міської ради. Слухали про результати голосування. Значить,
Скільки
до бюлетня для півторачка.
То ще харчами перебираєш. Ще півторачкою видавати.
Добре, до бюлетня, так, для таємного голосування на посаду секретаря міської ради був внесений депутат Гончар Петро Васильович. Присутні на сесії міської ради 26 депутатів, плюс міський голова. Отримали бюлетнів для голосування 26 депутатів плюс міський голова. Проголосувало 26 депутатів плюс міський голова. За результатом таємного голосування депутат, занесений до бюлетня для таємного голосування, одержав таку кількість голосів. За кандидата на посаду секретаря міської ради 26 чоловік. Проти 1.
Він один проти себе.
Недійсних бюлетнів немає. Вирішили вважати обраним секретарем Бережанської міської ради депутата від, тут написано від виборчого округу, ми поставимо, так? Пана Гончара Петра Васильовича, з чим його і вітаю.
Робоче місце.
Я здаю два протоколи засідання, результати голосування.
Своє основне завдання бачу на налагодження ефективної і нормальної роботи депутатського корпусу, тобто десь в тому, щоб відповідно якісно готувалися проекти рішень, публічність була, то що, в принципі, то, що я обіцяв, і це я хочу робити, десь, ну, ми ж так проговорювали і питання якісь стосовно нормального обладнання і робочих місць для депутатів, щоб було не тільки на слух сприймалися рішення, був якісь медіапроекти, щоб можна було бачити стосовно десь публічності самої роботи, бо тим більше зараз відповідне законодавство прийнято, тобто це відповідно інтернет-сайт має працювати із проектами рішень, і їхні публікації і таке інше. Тобто, от, щоб ми Бо знаєте, вимоги до міста районного значення трошки вони легші, менші, ніж до міста обласного значення. Тому ми вже маємо не тільки по статусу, але й по духу своєї роботи відповідати роботу нашої сесії, сесія міст обласного значення, тобто з відповідними і роботою депутатського корпусу, тобто буду старатися, щоб все у нас було відповідно до чинного законодавства і щоб
Виправдаєш
ви відчули дійсно всі, що ми є, і всі ми разом відчули, що ми є депутатами міста обласного значення з всіма тими наслідками, які за собою несе, тобто відповідна якість була роботи кожного депутата і загального депутатського корпусу в цілому. Дякую вам за підтримку.